Щоб визначити на топографічній карті відстань між місцевими об'єктами точками місцевості, користуючись числивим масштабом лінійкою або циркулем, вимірюють відстань між ними в сантиметрах і множать отримане число на величину масштабу. Наприклад, на топографічній карті масштабу тисячна Відстань між спостережними пунктами становить 6,5 см. Отже, відстань між цими пунктами на місцевості дорівнюватиме 6,5 см множимо на 250 метрів. Отримаємо 1625 метрів. Для визначення невеликих відстаней між двома точками легше користуватися лінійним масштабом. Для цього циркулем. Або лінійкою вимірюють на карті відстань між цими точками і прикладають його до лінійного масштабу карти, за яким визначають відстань у кілометрах і метрах на місцевості. Щоб визначити напрямок на будь-який географічний об'єкт, потрібно насамперед зорієнтувати карту. Для цього можна використати певний орієнтир або компас. Орієнтири та компас дають змогу правильно визначити дійсний азимут. Дійсний азимут це кут між напрямком на північ дійсного або географічного меридіана і напрямком на об'єкт, який ви спостерігаєте. Виміряний за годинниковою стрілкою. Стрілка компаса завжди спрямована вздовж не дійсного, або географічного. А магнітного меридіана. Тому для точного орієнтування компаса треба враховувати магнітне схилення. Це кут між напрямками географічного істинного та магнітного меридіанів. Слід пам'ятати, що магнітне схилення може бути східним, коли магнітний меридіан відхиляється від дійсного меридіана на схід. І західним. Коли магнітний меридіан відхиляється від географічного меридіана на захід. Щоб вирахувати магнітне схилення, потрібно його значення або відняти у разі східного схилення від дійсного азимута, або додати, якщо схилення західне, до дійсного азимута. зазвичай магнітне схилення вказано в нижній частині топографічної карти. Визначивши магнітне схилення можна вирахувати магнітний азимут. Магнітний азимут – це кут між напрямком на північ магнітного меридіана та напрямком на певний об'єкт. Цей кут може бути в межах від 0 до 360 градусів. Напрямок на топографічній карті також можна визначати за допомогою дирекційного кута. До відома. Дирекційний кут. Це кут між напрямком вертикальної лінії кілометрової сітки і напрямком на обраний географічний об'єкт. Дирекційний кут відраховується від північного напрямку лінії кілометрової сітки за ходом годинної стрілки від 0 до 360 градусів. Кут між істинним та осьовим меридіанами даної точки називається зближенням меридіанів. Якщо вертикальні лінії кілометрової сітки північним кінцем відхиляються на схід від істинного меридіана, то зближення буде позитивним, якщо на захід негативним. Знаючи значення магнітного схилення та зближення меридіанів, ми можемо за значенням дирекційного кута напрямку лінії і знайти її справжній та магнітний азимути. І навпаки, від справжнього та магнітного азимутів перейти до дирекційного кута. Розглянемо приклад. Істинний меридіан заданого напрямку становить 150 градусів 00 мінут. Східне схилення магнітної стрілки дорівнює 6 градусів 00. Минут. Потрібно знайти магнітний азимут напрямку. Обчислення проводимо за формулою. Азимут магнітний дорівнює азимут істинний. Віднімаємо. Дирекційний кут. Отже, 150 градусів 00 мінут мінус 6 градусів 00 минут дорівняння 144 градуси 00 мінут.